Його роботи знає кожен українець, навіть якщо ніколи не чув його імені. Скульптор Анатолій Кущ, автор монумента Незалежності на Майдані, з нагоди свого 80-річного ювілею представляє у Києві унікальну виставку, яка охоплює півстоліття творчості митця. Це кілька сотень робіт, що демонструють не лише еволюцію художника, а й історичний шлях країни. Євген Брига продовжить.
Сьогоднішня виставка, я хотів показати різні сторони своєї творчості. Тобто різні теми, бо завжди питають, а що ти любиш? Та я все люблю. Але більше за все я люблю державу Україну.
Анатолій Кущ – автор багатьох історичних та, без перебільшення, вже легендарних скульптур, які є впізнаваними не лише у кожному куточку України, а й по всьому світу. Монумент Незалежності на Майдані, скульптура архистратига Михаїла чи пам'ятник засновникам Києва. Одразу три роботи митця виблискують у самісінькому серці столиці.
Ви задумувались коли-небудь, чому їх чотири? А тому що чотири елементи, з яких створений взагалі наш світ. Так наші древні бачили ситуацію. Тому вогонь, так, вогонь і вода протилежності, да? Земля і повітря. З цього всього складається наша сущність.
На виставці представлені 250 робіт, деякі з них постають перед широкою публікою вперше. Витвори Анатолія Куща буквально зачаровують, діляться враженнями відвідувачі.
Якби до кожної роботи ми мали можливість підійти і зануритися в той погляд і той символізм, який Анатолій Кущ в нього закладає, це просто, знаєте, з кожної роботи розкривається історія глибина, бо тут ми бачимо не лише історичні постаті, ми бачимо міфологію, ми бачимо релігію, ті кити, на яких тримається Україна, українська духовність, українська культура.
У скульптурах автора розкривається його погляд на війну, російський геноцид, а також боротьбу за життя, мир і свободу. А ще ледь не кожна робота – це возвеличення людини.
Він емоції свої вкладає в гармонійні, але дуже такі потужні, життєствердні і насправді глибоко національні і глибоко народні за традиціями роботи.
Виставка відбувається, зокрема, за підтримки фонду ООН та центру ЮНЕСКО, що засвідчує важливість робіт Анатолія Куща і для світової спільноти. Скульптури та культурні композиції митця представлені буквально у кожному куточку планети – у США, Європі, Північній Африці та країнах Близького і Далекого Сходу.
Його роботи ну, на кожному практично art fair в світі, це арт-ярмарки величезні, такі як Art Miami, Art Palm Beach, Art San Francisco. Цього року вони будуть представлені, його серія Дуже така сучасна і в той час древня, бо вона пов'язана з трипіллям, так, самою древньою українською культурою. Матріархат буде представлена на Art Basel, Art Miami, і потім буде виставлена ще на аукціон в Музеї модерного мистецтва в Чикаго.
У Києві ж виставка триватиме ще 3 місяці. Євген Бригар, Дмитро Комчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.